Я зроблю відеоогляд заповнення декларації для юридичної особи на єдиному податку. І ось був такий пост, в якому ми писали ті числові приклади, які підготували як роздатковий матеріал для річного майстер-класу. І ваші коментарі, ось вони. З того, що я собі виписала, це є перший, четвертий і п'ятий приклад. Той, хто вибрав, мені сподобалось, Надія Кононова, вибрала з першого по сьомий. Ну, всі числові приклади можна отримати, замовивши запис цього річного майстер-класу. Я обираю такі три найбільш запитувані. Тобто, ось є наш матеріал, так виглядає матеріали учасників. Бачите, слайди грудневі, тут є спрощена для ФОПів, загальна для ФОПів і а, спрощена для юридичних осіб. Слайди майстер-класу січневого теж у нас є для ФОПів-спрощенців, загальносистемників і для юридичних осіб на спрощеній. Також тут є і ем пе зе, і ер ер о, і пе де ве, і КІК, все, що могло тільки бути. Щодо числових прикладів, ФОПи, наприклад, на загальній системі у нас є дванадцять прикладів числових. Далі давайте глянемо. ФОПи на спрощеній системі зразки заповнення у нас є аж двадцять числових прикладів. І для юридичних осіб на єдиному податку є всього сім прикладів, і ті, які найбільш запитувані, я їх зараз огляну. Отже, давайте почнемо з першої ситуації. Що у нас є? Юридична особа на єдиному податку п'ять відсотків подаємо декларацію за двадцять третій рік. А, значить, юрособа за ставкою п'ять відсотків отримала надходження на банківський рахунок в сумі два мільйони вісімсот вісімдесят. За результатами дев'яти місяців рядок дев'ятий, тобто дані за попередні дев'ять місяців дорівнює сто двадцять триста п'ятдесят чотири. Не знаю, що привернуло уваги саме такий числовий приклад, але адже це найпростіша ситуація, яка може бути. Тобто, крок перший ми беремо за даними банківської виписки, якщо це було ще надходження по касі, то дані каси із врахуванням комісії, яка не надійшла, це все ми розбирали в попередніх відео. Отже, два вісімсот вісімдесят, з цього п'ять відсотків сто сорок чотири. Також на кроці третьому фіксуємо єдиний податок за попередні дев'ять місяців, це є сто двадцять. І визначаємо на кроці четвертому а, різничку, яка підлягає доплаті. Отже, Обираємо рік, двадцять третій, заповнюємо всі обов'язкові реквізити декларації. Сума доходу за попередній, за податковий період – це є річна сума, яку переносимо до рядочку п'ятого. Далі множимо на п'ять відсотків і переносимо у восьмий рядочок. Чому? Тому що немає такого доходу, з якого нам доведеться заплатити подвійний, подвійний розмір. Нагадаю, що коли є перевищення дохідної межі, або коли отриманий дохід від заборонених видів діяльності, так, то такі суми оподатковуються. Якщо б це був ФОП, неважливо, перша, друга, третя група, то ставка п'ятнадцять відсотків єдиного податку. Оскільки це юридична особа, то правило, а прописане в податковому кодексі, говорить, що сплачується єдиний податок за подвійною ставкою у подвійному розмірі. Тобто для тих, хто сплачує єдиний податок за ставкою три відсотки, шість буде, а хто п'ять відсотків буде десять. Ну, в нашому випадку такого перевищення нема. Відповідно, а якщо є, ми його не показуємо. А, відповідно, сума єдиного податку за минулий період сто двадцять і різничка сто сорок чотири мінус сто двадцять – двадцять три тисячі до сплати. Переносимо в рядок дванадцятий. Ось і весь числовий приклад. Побачимось. Більше особливостей стосовно річної звітності на річному майстер-класі. Не пропустіть!